Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Яценко Юрій Петрович, позивний «Саїд», молодший сержант, стрілець-помічник гранатометника 2-ї роти 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», учасник російсько-української війни. Народився Юрій Яценко 23 липня 1977 року на Київщині, у селі Росава, що в Миронівському районі. У 1985 році пішов до школи у рідному селі. Однокласники і вчителі згадують спокійний та водночас рішучий характер Юрія і його готовність прийти на допомогу. З дитинства він захоплювався технікою, любив розбирати різноманітні механізми, з'ясовувати, як і що працює, лагодити. Закінчивши у 1993 році 9 класів, юнак поїхав до Києва. Навчався у професійно-технічному училищі номер 23, отримав спеціальність столяра-будівельника та паркетника. У 1996 році Юрія Яценка призвали на строкову службу до армії. Після демобілізації він повернувся до Києва, працював у компанії «Ековент ЛТД», котра займається монтажем систем вентиляції та кондиціонування повітря. Юрій був налагоджувальником систем автоматичного контролю. Відповідальна робота вимагала прискіпливості й уваги до деталей. Саме ці риси були притаманні його характеру. Колеги й товариші відзначали його врівноваженість та надійність. На Юрія можна було покластися у будь-якій справі. Ті, хто були поруч, знали – не підведе. Юрій Яценко одружився з чудовою дівчиною Наталею. У 2000 році у пари народився син Віктор. Юрій залюбки проводив час з родиною, виховував сина. Ніколи не сидів, склавши руки, робив меблі для дому, ремонтував різноманітну техніку. Рідні згадують, яким оптимістом він був, як умів підбадьорити, і ніколи й нікому не відмовляв у допомозі. У 2013 році Юрій Яценко став активним учасником Революції Гідності. Він відчував свою відповідальність за майбутнє рідної країни, яку намагалися штовхнути в задушливі обійми Росії. На Майдані зустрів однодумців, готових до боротьби. Перемога Революції Гідності далася дорогою ціною, але виявилося, що попереду були ще тяжчі випробування. Улітку 2014 року Юрій Яценко долучився до Збройних сил України. На той час росіяни вже окупували Крим і розпочали війну на Донбасі. Патріоти гуртувалися, аби захищати країну. Учасники Революції Гідності та активісти Київської самооборони стали ядром батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Батальйон сформували 4 червня 2014 року. Юрій Яценко долучився до підрозділу вже 6 червня.
Молодший сержант Яценко став стрільцем-помічником гранатометника. Каски радянського зразка, легка стрілецька зброя, снайперські гвинтівки, кулемети Калашникова, гранатомети на один постріл – ось і вся зброя, яку в 2014-му мав батальйон «Київська Русь». Після бойового злагодження підрозділ вирушив на схід, на Луганщину. 25 серпня колона батальйону «Київська Русь» потрапила під російський обстріл поблизу селища Комісарівка в Первомайському районі. Юрій Яценко загинув. Поховали полеглого воїна у селі Росава на Київщині. На його честь назвали вулицю у рідному селі та встановили меморіальну дошку у школі, де він вчився. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, молодший сержант Юрій Яценко нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.